Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
Цукровий діабет – це хронічне ендокринне захворювання, що виникає в разі, коли підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цукровий діабет є однією з найпоширеніших причин смерті в світі. Щороку понад півтора мільйони смертей пов'язані саме з цим захворюванням.
В Україні зареєстровано понад один мільйон хворих на цукровий діабет і близько двохсот тисяч з них мають постійно приймати інсулінотерапію. Кількість випадків і поширеність діабету зростають протягом останніх кількох десятиріч. Таким чином, цукровий діабет є однією з основних і найгостріших проблем в сфері громадського здоров'я, яка потребує вирішення та особливої уваги.
Дійсно, цукровий діабет вже давно переріс із медичної проблеми в соціальну, бо крім високої смертності характеризується ще й високим ступенем інвалідізації через розвиток його ускладнень. В Запорізькій області кількість людей, життя яких залежить від постійного прийому інсуліну, наразі перевищує дев'ять тисяч осіб.
Основними клінічними проявами цукрового діабету у хворих є сухість у роті, спрага, часті сечопускання, може бути збільшення або е, зменшення ваги. При прогресуванні ускладнень цукрового діабету у хворих з'являється біль та заніміння нижніх кінцівок, можуть, е, може порушуватися зір, можуть також бути зміни е, на шкірі.
В групі ризику перебувають люди старші сорока п'яти років із зайвою вагою, а також ті, в кого в родині є хворі на цукровий діабет. Для діагностики призначають ряд досліджень, зокрема визначення глюкози крові натще, тест толерантності до вуглеводів, рівень глікованого гемоглобіну тощо.
Пацієнти з першим типом цукрового діабету, це той тип, коли ми маємо абсолютний дефіцит інсуліну, отримують пожиттєву інсулінотерапію. Пацієнти з другим типом цукрового діабету можуть отримувати цукрознижувальні таблетки. Також обов'язковим правилом для обох типів діабету є дієтотерапія. Тому наразі практично всі пацієнти забезпечуються інсуліном в аптеці безкоштовно або з частковою доплатою.
Відпуск інсулінів максимально спрощений на час воєнного стану. Виписати його може як ендокринолог, так і сімейний лікар. Пацієнти із діабетом можуть отримати життєво необхідні препарати як за електронним, так і за паперовим рецептом. В дві тисячі двадцять третьому році планується безкоштовне забезпечення хворих тест-смужками для визначення глюкози в крові. Пам'ятайте, що своєчасне діагностування та контроль діабету дозволяють попередити розвиток тяжких ускладнень.